Мозаїки Європи не вистачає України. Глобально, як хочете. І як тільки ми, а ми стаємо членом Європейського Союзу, ми будемо в цій красивій мозаїці от однією з найкрасивіших країн. Це так і є насправді. Але просто поки у нас війна, все боляче і все болить, тому, можливо, не так відчувається. Але насправді так і є. Ми надзвичайно багата країна, сто відсотків. У нас є величезні і будуть величезні можливості для розвитку. Причому багаті ми і надрами, і землями, і людьми. І я не просто прогнозую, я впевнений, що Україна буде в топ десятці сучасних ай ті-технологій, в тому числі ШІ або ей ай, кому як подобається це називається, і в багато інших технологічно розвинутих навіть галузях економіки, включно з безпілотними системами. Той бойовий досвід, який набувається силами безпілотних систем, я знаю, про що я говорю, і в програмному забезпеченні, і в технічному виконанні, і багато іншого, він насправді може і буде використаний для цивільної економіки після завершення війни. Це ті проривні двигуни, які витягнуть нашу економіку. І тут, на нашій землі, я не просто прогнозую, я знаю, що не навіть не за двадцять, за десять років це буде дуже сучасна, ми будемо дуже сучасна в цьому плані економіка, і все ж таки я б не відкладав і не згортав оборонну промисловість, і вона теж для країни важлива, як і для захисту майбутнього, так і для того, щоб на світових ринках повертатись як експортер.